Вправа 314. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 0,5, що множиться на 40 у квадраті. Запишемо 40 у квадраті у вигляді добутку. То ми записуємо, що це дорівнює 0,5, що множиться. 40 у квадраті – це 40, що множиться на 40. І це дорівнює. Ну що ж, 0,5 спочатку тоді перемножимо на 40. Зараз вже можна змінювати порядок множення. Це все одно, що 5, що множиться на 4, це буде 20. Що множиться, залишається на 40. І це дорівнює. 2 помножити на 4 – це 8, і 2 нулі, то це буде 800. Є. Переходимо до другого завдання. 30 в чисельнику, а в знаменнику 0,3 у кубі. Ну що ж, запишемо тоді 0,3 у вигляді добутку. Це буде 30 у чисельнику, а в знаменнику 0,3, що множиться на 0,3, що множиться на 0,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми і чисельник, і знаменник помножимо на 1000. Або 3 рази по 10. Тобто в чисельнику тоді ми отримаємо 30, що множиться на 1000, а в знаменнику, якщо ми 0,3 помножимо на 10, буде 3, помножити іншу 0,3 помножити на 10 буде також 3, і інші 0,3 помножити на 10 також буде 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут на 3 можна скоротити і чисельник, і знаменник. 30, що ділиться на 3, це буде 10. А 3, що ділиться на 3, це буде 1. Більше нічого не скорочується. Отже, це вийде тоді 10 тисяч у чисельнику, а в знаменнику 9. Є? Отже, 10 тисяч дев'ятих. Ну що ж, 9 можна наскільки помножити, щоб було, якщо у нас буде число 9999, це 9, що множиться на 1111. Тобто це буде 1111 цілих, це 9, що множиться на 1111 цілих, це буде 9999, що у нас залишиться 1 дев'ята. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 5, що множиться на 1 п'яту у кубі. Розпишемо степень у вигляді добутку. То це буде мінус 5, що множиться. 1 п'ята в кубі – це 1 п'ята, що множиться на 1 п'яту, і що множиться на 1 п'яту. І це дорівнює. Добуток у нас буде від'ємним. Одне з чисел у нас від'ємне. В чисельнику записуємо як 5, що множиться на 1, що множиться на 1 і множиться на 1. Це добуток чисельників. А знаменнику записуємо як добуток знаменників.
І це дорівнює. На 5 можна скоротити і чисельник, і знаменник. Так, тоді ми отримаємо мінус. В чисельнику 1, а в знаменнику 5, що множиться на 5, це 25. Тобто це буде мінус 1 25. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 7 восьмих. Мінус 7 восьмих у квадраті, що множиться на 16. Запишемо тоді мінус 7 восьмих у квадраті у вигляді добутку. То це буде мінус 7 восьмих, що множиться на мінус 7 восьмих. І все це можна, не можна, а потрібно помножити на 16. Це дорівнює. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс. Тоді в чисельнику ми записуємо як 7, що множиться на 7, що множиться на 16, добуток чисельників, а знаменнику записуємо як добуток знаменників 8, що множиться на 8. Давайте скорочувати. Отже, записуємо, що це дорівнює. Скорочуємо. Скорочуємо на 8. 16, що ділиться на 8, це буде 2. 8, що ділиться на 8, це буде 1. І ще на 2 скорочуємо. 2, що ділиться на 2, це буде 1. А 8, що ділиться на 2, це буде 4. То ми записуємо, що у нас 7 помножити на 7, це буде 49 в чисельнику, в знаменнику 4. І це дорівнює. 48, що ділиться на 4, це буде 12 цілих. Отже, записуємо, що це буде 12 цілих. І ще в нас залишиться, якщо ми забрали 48 четвертих, 1 четверта. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 12, що ділиться на 6 сьомих у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. Спрощуємо вираз у дужках. Це буде 12, що множиться. Обернений дріб до 6 сьомих буде 7 шостих. І все це потрібно піднести до квадрату. Це дорівнює. Тоді записуємо зараз як 12, що множиться на 7, в чисельнику, в знаменнику 6, і все це підносимо до квадрату. Це дорівнює. Скорочуємо на 6 і чисельник і знаменник. 12, що ділиться на 6, це буде 2. 6, що ділиться на 6, це буде 1. Ми можемо записати це як 2, що множиться на 7, або 14 у квадраті. Або це можна записати так, як 2 помножити на 7, помножити на 2 і помножити на 7. І це дорівнює. Ну що ж, ми давайте 2 помножимо на 2, це буде 4. Помножити, а 7 помножити на 7, це буде 49. І це дорівнює. Ну що ж, 4 помножити на 49. Якщо б в мене було 50, 4 помножити на 50, це було б 200. Але в мене на 4 помножити на 1, на 4 менше, ніж 200. Тобто це буде 196.
Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус 3, що множиться на 2 дев'ятих у четвертій степені. Ну що ж, спростимо вираз у дужках, то ми записуємо, що це дорівнює. У дужках у нас буде мінус 3, що множиться на 2 у чисельнику, а в знаменнику 9. І все це потрібно піднести до четвертої степені. Це дорівнює. Скорочуємо на 3 чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Тобто ми записуємо, що це у нас буде мінус 2 третіх у четвертій степені. Цей запис означає, що у нас мінус 2 третіх множиться на мінус 2 третіх і множиться на мінус 2 третіх. І ще один множник у нас є мінус 2 третіх. 4 множники від'ємні. Це буде плюс. Тоді у нас 2 третіх буде множитися саме на себе 4 рази. То ми записуємо в чисельнику як 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2, а в знаменнику як 3, що множиться на 3, що множиться на 3, що множиться на 3. Це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 2 – 4, 4 на 4 – це 16 у чисельнику. В знаменнику 3 помножити на 3 – це 9, 3 помножити на 3 – це 9, 9 на 9 – це 81. Отже, це буде 16 81. Є. Переходимо до сьомого завдання. 6 у квадраті відняти мінус 6 у кубі. Ну що ж, записуємо, що 6 у квадраті – це 6, що множиться на 6. Відняти, а мінус 6 у кубі – це мінус 6, що множиться на мінус 6, що множиться на мінус 6. І це дорівнює. 6 помножити на 6 – це 36. Відняти. Так, добуток. Добуток у нас буде трьох від'ємних множників. Від'ємний, то ми пишемо мінус. 6 помножити на 6 – це 36. То записуємо як 36, що множиться на 6. І це дорівнює 36. Так, відняти. У нас буде мінус. 36 множимо на 6. 30 помножити на 6 це буде 180, 6 на 6 – 36. 180 плюс 36 це буде 216. Відняти 216. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 36, відняти мінус 216, це додати 216, це буде 36, додати 216. І це дорівнює. А 36 додати 216, це буде 252.
Є. Переходимо до восьмого завдання. 1,7 мінус 1,9 у четвертій степені. Ну що ж, знаходимо різницю. Це буде мінус 0,2. Знайшли у дужках, підносимо до четвертої степені. Цей запис означає, що у нас мінус 0,2 множиться на мінус 0,2, що множиться на мінус 0,2, що множиться на мінус 0,2. Парна кількість множників від'ємних дасть нам плюс. Тоді 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 2 – 4, 4 на 4 – це 16, але у нас є 4 знаки після коми, 4 множники 0,2, то тоді ми записуємо це як 0,2 нулі, а потім 16. То читається, що 0,16. Переходимо до дев'ятого завдання. Мінус 2,5 плюс 8,5 у квадраті. Ну що ж, ми можемо записати цю суму як різницю. Додати 8,5 мінус 2,5 – це відняти 2,5. То ми пишемо як 8,5 відняти 2,5 і все це піднести до квадрату. Це дорівнює. 8,5 мінус 2,5 це буде 6. А 6 до квадрату це 6, що множиться на 6. Це буде 36. Є. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. В першому завданні після обчислення ми отримали 800. В другому завданні ми отримали 1111,1. В третьому завданні ми отримали мінус 1 25. В четвертому завданні ми отримали 12,1. В п'ятому завданні ми отримали 196. В шостому завданні ми отримали 16 81. В сьомому завданні ми отримали 252. В восьмому завданні ми отримали 0,16. І це було в восьмому, в дев'ятому завданні ми отримали 36. Є.